Знайомтесь, Арнольд! Гей, Арні, віднині ти будеш їсти тільки сире м`ясо, як хижий звір. Відчуваєш, як відразу підвищується рівень агресії та адреналіну? Пережувати м`ясо буде складно. Зуби людини для цього не пристосовані. Краще поріж його на дрібні шматочки, як це робили древні монголи. Найвідоміша страва з сирого м`яса тартар названа на їх честь. Без круп, овочів і фруктів припиниться потік глюкози, палива для організму. Аби забезпечити його енергію, печінка розпочне переробляти запаси жиру. Ти будеш втрачати по п'ять кілограмів на тиждень, а м'язи можуть висохнути. Тому м'ясна дієта популярна серед голівудських зірок та супермоделей. Рівень холестерину у крові підвищиться, ти опинишся в зоні ризику серцевих захворювань. У кишечнику утвориться осад з амінокислот. Він змішається з бактеріями з твоєї шкіри і призведе до появи огидного запаху тіла. Сире м`ясо містить небезпечні мікроорганізми, кишкову паличку, сальмонеллу та лістерію, які викликають діарею, блювання і важкість у шлунку. Проте, коли організм звикає до такого харчування, ти відчуваєш неймовірний прилив енергії та фізичної сили. Причина цьому – підвищення рівня тестостерону та вітаміну Д. Сам Брюс Лі їв смузі з сирого м`яса під час підготовки до змагань. Наші доісторичні предки їли сире м`ясо. Але їхнє життя змінилося, коли вони приручили вогонь і навчилися готувати. Це скоротило час перетравлення їжі у три рази. Енергія піднялася від шлунку в мозок, що призвело до когнітивної революції, появи абстрактного мислення та мови, а надалі сучасної цивілізації. Їж, Арні, їж, ти от-от скотишся до рівня інтелекту печерної людини або фешн-моделі, що приблизно одне й те саме.